ДТЕК – це шахраї. Це компанія, яка завдяки махінаційним діям деяких своїх співробітників кидають підприємців на гроші. І я вас дуже прошу додивитись це відео до кінця. Всім привіт! Сьогодні я вирішила записати це відео, щоб розповісти вам ситуацію, яка сталася особисто зі мною. На мене подали до суду. Я більше 10 років займаюсь бізнесом в Україні. Своєчасно сплачую податки, подаю декларації, веду дуже прозору підприємницьку діяльність. Але на мене, як на фізичну особу підприємця, подали до суду. Я вас дуже прошу підтримати мене зараз. Підпишіться, будь ласка, на мій канал, поставте лайк цьому відео та натисніть на дзвіночок. Це дуже важливо зараз для мене, щоб я могла оприлюднити це відео і якомога більше людей змогли його подивитись. Це відео для когось буде просто як розважальний контент, для когось воно буде корисною порадою, а може для когось воно стане уроком. Адже не тільки на своїх помилках, а також на помилках інших людей ми навчаємось. І так, зараз я спробую вам своїми словами розповісти, що саме сталося, хто на мене подав до суду і як далі буде розвиватися ця справа. На мене подала до суду багатьом нам відома компанія з часів блекауту в Україні, компанія ДТЕК. У 2019 році я, як фізична особа-підприємець, орендувала у компанії ДТЕК приміщення, яке знаходилось поруч з бутіком Cartier неподалік Майдану Незалежності, в самому центрі Києва. Наш договір оренди було заключено 11 лютого 2019 року і закінчувався він у січні, 11 січня 2022 року, без права пролонгування. У березні 2020 року, як ми всі з вами знаємо, у всьому мирі стався карантин. А ми опинилися вдома, закритими за дверима, і, чесно вам кажучи, було не до бізнесу. І я приймаю рішення у грудні 2021 року з'їхати з цього приміщення. За законом, коли орендар з'їжджає з приміщення, він повинен повернути власнику ключі і підписати акт прийому передачі приміщення.
Я телефоную у Василю з відділу оренди, з яким ми спілкувалися увесь цей час. Повідомляю про те, що я з'їжджаю, прошу приїхати за ключима. Він мене відповідає: я в Вишневому місті, в місті Вишневому я живу. На кой воно мені здалося, ковід, гибнуть люди, їхати зараз за ключима, якщо весь ДТЕК працює на дистанційній праці. Передайте, він каже, ключі, будь ласка, наступному орендареві, а до вас приїде впродовж 2 тижнів кур'єр, і ви підпишете акт прийому передачі. Я кажу, добре, 2 тижні, 3 кур'єр не приїжджає, я просто передаю ключі наступному орендареві, забираю свої речі, з'їжджаю з приміщення і все. І все. На цьому мої стосунки з компанією ДТЕК закінчуються. 2022 рік. Починається війна. Минає 2 роки. І ми з моєю подружкою сидимо в мене вдома. У мене приходить на телефон повідомлення, що мій рахунок в Монобанк заблоковано. Я думаю, та ні, це якась помилка, шахрайські дії, там атака. А спустя 10 хвилин приходить повідомлення з Приватбанку, що там рахунок також заблоковано. І я розумію, що вже це не жарт. Я переходжу в Дію і бачу, що на мене відкрито виконавче провадження, позивач ДТЕК Сервіс. У мене паніка, розпач. Я не розумію, що трапилось, що взагалі робити. Звертаюсь до адвокатів, швидко їду до суду, щоб познайомитися з матеріалами діла. І ось що виходить. Коли мій договір з ДТЕК Сервіс закінчився, вони беруть і роблять такий же самий договір оренди ще на 2 роки, підробляють мій підпис. Ну, як вам сказати, підробляють? Підробляють це, коли старалися, намагалися зробити такий же. А тут вони просто там щось поставили, <laughs> галочку у літочку, і навіть не намагалися підробити. Ну, це, як би називається, все одно підробка. Підробляють договір оренди, подають позов до суду, я цього не знаю, і без мене проходить 3 судові засідання.
ДТЕК за тією справою вони там нарахували оренду, комунальні витрати. ДТЕК за цією справою виграє суд. І коли вже справа йде до виконавця і починають списувати гроші з моїх рахунків, наразі списано 120 тисяч гривень, я вже про це дізнаюся. І це ще не самий треш. Мій адвокат вже не може опровергнути і подати на апеляцію, бо вже вийшов срок апеляційної давності. І ми не можемо нічого зробити. І тут виникає така <laughs> ситуація, я думала, такого не буває, але зараз розумію, що в нашому житті може трапитись все, що завгодно. Компанія ДТЕК бачить, що по підробному договіру вони виграли суд. Я не з'явилась на жодне судове засідання, бо цього не знала. Вони беруть ще до цього підробного договіру оренди, додають додаткову угоду, в котрій ще нараховують комуналку, оренду і ще раз подають до суду. Ну, раз прокатило, може ще один раз прокатить. Ну, тут ми вже з адвокатом бачимо, що подали до суду, ми бачимо цю справу і подали на апеляцію. Апеляційний суд вже прийняв нашу скаргу, і ми чекаємо на судове засідання. А якщо буде вам цікаво, я вам буду і надалі розповідати, як проходить ця справа і що буде далі. А зараз я вас дуже прошу підтримати мене. Я зараз в розпачі, мені вкрай необхідна ваша підтримка. І напишіть, будь ласка, в коментарях, як ви вважаєте, чи стоїть тягатися з такою великою компанією ДТЕК, чи все одно вони підкуплять суддів та виграють цю справу. І я вам дуже дякую, що ви дивились це відео до кінця, і бажаю вам гарної неділі. До побачення!